Гендерна ідентичність – що це взагалі таке? Здається, це словосполучення зараз можна почути звідусіль. Але, по суті, це ж про щось дуже особисте, про те, ким ми себе відчуваємо всередині. Давайте сьогодні спробуємо розібратися в цій, на перший погляд, складній темі, спираючись на факти та дослідження. А от спробуйте на хвилинку уявити. З самого дитинства відчувати, що тіло, в якому живеш, наче не твоє. Що те, ким себе знаєш всередині, ну ніяк не збігається з тим, як тебе бачать інші. Що б людина робила в такій ситуації, щоб нарешті відчути себе собою? Саме це відчуття невідповідності і є відправною точкою нашої сьогоднішньої розмови. І щоб рухатися далі, нам треба, знаєте, домовитись про терміни, бо без спільного словника легко заплутатись. Тож почнемо з основ, з фундаменту.
Отже, гендерна ідентичність. Ключове слово тут «внутрішнє». Це не про те, що бачать інші, не про тіло. Це те, що людина знає про себе сама. Чи відчуває себе чоловіком, жінкою, чимось середнім, а може й зовсім поза цими категоріями. Це, по суті, особиста правда кожного. І тут ми підходимо до двох термінів, які часто чуємо – цисгендерність і трансгендерність. Все доволі просто. Цисгендерна людина – це та, у якої внутрішнє відчуття себе збігається зі статтю, яку їй, так би мовити, приписали при народженні. А от у трансгендерної людини цього збігу немає. І що важливо, під парасольку трансгендерності часто потрапляють і небінарні люди, тобто ті, хто не ідентифікує себе ані як чоловік, ані як жінка.
Добре, але ж є стать і є гендер. Це хіба не одне й те саме? Насправді ні. І це, мабуть, одне з найпоширеніших непорозумінь. Розрізняти їх ну просто критично важливо, щоб зрозуміти всю картину. Тож давайте розкладемо по поличках, де тут біологія, а де суспільство.
Отже, стать – це про біологію. Це класифікація, що базується на фізичних ознаках – геніталіях, гормонах, хромосомах, оті самі ікс ікс та ікс ігрек. Якщо дуже спростити, то це те, що лікар дивиться при народженні дитини і записує в документи. Це, так би мовити, про залізо.
Але навіть тут з біологією все не так просто, як здається. Джерело, яке ми аналізуємо, пропонує класну аналогію. Біологічна стать – це не дорога з двома напрямками – чоловік і жінка. Це радше схоже на карту метро Нью-Йорка – купа ліній, пересадок, варіацій. Це складна система, а не просто дві кінцеві станції.
І щоб зрозуміти масштаб цього метро, ось вам цифра – сто тридцять шість мільйонів. Уявляєте? Це приблизна кількість інтерсекс людей у світі. Тобто людей, чиї біологічні ознаки, хромосоми, гормони, геніталії не вписуються в чіткі категорії чоловік або жінка. Щоб було зрозуміліше, це більше ніж утричі перевищує населення Канади. Це не якась похибка, це величезна частина людства, яка доводить, наскільки біологія різноманітна.
Окей, зі статтею розібрались. А що ж тоді гендер? А гендер – це вже не про біологію, це про суспільство. Це, по суті, набір ролей, правил поведінки, ідей, які суспільство вважає правильними для чоловіків і жінок. Знаєте, всі ці «хлопчики не плачуть», «дівчатка мають любити рожеве» – це не біологічний закон, це культурний сценарій, який нам роздають при народженні.
І ці сценарії, вони ж не висічені в камені. Чи завжди було так, як зараз? Аж ніяк. Давайте зазирнемо в історію та інші культури, щоб побачити, наскільки ці правила насправді мінливі.
От, наприклад, подивіться на це фото. Впізнаєте цього хлопчика в сукні? Це майбутній президент США Франклін Делано Рузвельт. Так-так, у дев'ятнадцятому столітті для маленьких хлопчиків носити сукні було абсолютною нормою. Це ж краще за будь-які слова показує, те, що ми вважаємо чоловічим чи жіночим, це просто тимчасова мода, соціальна домовленість.
І це не лише про історію. Наша західна ідея про те, що є лише два гендери – чоловік і жінка, вона, м'яко кажучи, не єдина у світі. Багато культур століттями визнавали і визнають більше двох. Наприклад, є дводухи у корінних народів Америки, маху на Гаваях, фафафіне в Самоа, і всі вони мають свої унікальні соціальні ролі. Це показує, що бінарна система – це скоріше виняток, а не правило.
Добре, то що ж відбувається, коли внутрішнє відчуття себе, оця сама ідентичність, ніяк не збігається з тим, що людина бачить у дзеркалі і як її бачать інші? Це підводить нас до поняття переходу. Давайте подивимось, що це взагалі таке і з чого може складатися.
І одразу треба сказати, перехід – це не якийсь стандартний набір процедур. Це дуже індивідуальний шлях. Для когось це соціальні зміни, нове ім'я, займенники, інший одяг чи зачіска. Для когось це медичні кроки, як от гормональна терапія. А для когось це може бути і хірургічне втручання. Але ключове тут – не всі роблять усе. Кожен сам обирає свій шлях, щоб нарешті досягти гармонії між внутрішнім і зовнішнім. Ось одна цитата, яка, як на мене, дуже добре передає емоції. «Я Ешлі Перес, і я крутий чувак, і я один день на те». Це слова з відео, де людина ділиться своєю радістю на самому початку медичного переходу. І це так важливо, бо нагадує, за всіма цими термінами і процедурами стоять живі люди, їхні історії, їхні почуття.
І наостанок давайте поговоримо про медичний підхід, який лежить в основі підтримки цього шляху. Це називається гендерно-афірмативна допомога. І ми розберемося, чому джерела називають її не просто важливою, а буквально життєво необхідною.
Що ж це таке гендерно-афірмативна допомога? Якщо зовсім просто, її мета не змінити чи виправити людину, а навпаки, підтримати її і допомогти привести зовнішній вигляд та соціальне життя у відповідність до її внутрішнього «я». Це може бути що завгодно – від психологічної підтримки до медичних процедур. Головний принцип – поважати і підтверджувати ідентичність людини.
І варто наголосити, це не якась експериментальна чи нова ідея. Це підхід, який підкріплений десятиліттями наукових досліджень. Його підтримують практично всі великі медичні організації, наприклад, Американська медична асоціація чи Американська психологічна асоціація. Тобто у медичної спільноти є чіткий консенсус з цього приводу.
А чому ж вона така важлива? Бо вона допомагає впоратись зі станом, який називається гендерна дисфорія. Це, по суті, сильний емоційний біль і стрес, який виникає через цю саму невідповідність між тим, ким людина є, і тим, як її тіло виглядає чи як її сприймають. Якщо це ігнорувати, наслідки можуть бути дуже серйозними – від важкої депресії до суїцидальних думок.
Ось чому в джерелах постійно наголошують: гендерно-афірмативна допомога – це буквально допомога, що рятує життя. Вона не лікує трансгендерність, бо це не хвороба, вона усуває причину страждань – дисфорію. Вона дозволяє людині просто жити, бути собою. Проблема ж не в самій людині, а в тих бар'єрах, які ставить суспільство.
І тут варто розвіяти один дуже поширений міф. Часто можна почути, що, мовляв, багато хто потім шкодує про перехід, особливо про операції. Але що вам кажуть факти? Десятиліття досліджень показують, що відсоток тих, хто шкодує, мізерний, буквально один-два відсотки. Натомість переважна, абсолютна більшість людей говорить про значне покращення якості життя.
І на завершення, мабуть, найкраще підсумовує ця думка. Те, як люди переживають стать і гендер, набагато динамічніше, ніж кілька простих коробок. Спроба втиснути весь спектр людського досвіду в дві, три чи навіть п'ять категорій – це просто не працює. Можливо, ключ до розуміння – це просто визнати цю складність і розмаїття, а не намагатися все спростити.